Звук, який визначає віру протягом поколінь, це не проповідь чи спів, а дзвін. Його дзвін позначає ритм священного, закликає до молитви, сповіщає про полегшення чи жалобу. У горах Фесалії 1470 року дзвін монастиря Святої Катерини продзвенів з металевою чіткістю, що пронизувала ранковий туман. Але цей дзвін 23 квітня не сповіщав про початок дня праці та молитви. Це було прощання. Звук, який луною розносився долиною і ніколи не повернувся. За кам'яними стінами 23 жінки, одягнені в грубу вовну, стояли навколішки в холодній каплиці. Їхні губи рухалися в унісон, утворюючи латинські слова, що повторювалися тисячу разів. Однак того ранку склади мали присмак попелу. На дворі горизонт був забарвлений не ніжним рожевим кольором світанку, а зловісним, мінливим багряним. Це не було небо. Це були прапори Османської імперії, хвиля золотих півмісяців над морем людей, сталі та пороху, що стікали з пагорба, знищуючи ландшафт. Армія не йшла маршем, вона просувалася як геологічна сила, нестримна. А Батиса, сестра Елені, стискала срібне розп'яття, яке пережило три покоління її родини. Її пальці тремтіли, але не від страху. Вони тремтіли від абсолютної впевненості. Вона та всі її сестри знали, що буде далі, чого ніхто з них, ані світ навколо них навіть уявити не міг. Так це те, що смерть буде милосердям. Бо те, що станеться далі, не було записано в історичних книгах, які ви вивчали. Це було поховано, стерто, приховано під шарами мовчання століттями, доки фізичні докази, викарбувані в самому камені, не закричали про свою правду. Останній дзвін Фесалії монастир Святої Катерини не був фортецею, це був притулок, збудований на віддаленому схилі пагорба, далеко від гарнізонів та головних торгових шляхів. Його існування оберталося навколо мовчазних циклів молитви, фізичної праці та благодійності. Його мешканки не були воїнами. Це були жінки, чиє життя формувалося мовчанням та відданістю. Сестра Магдалина, якій ледве виповнилося 19, все ще мала мозолі на долонях, успадковані від батьківської ферми, втрачені під час набігу багато років тому. Для неї монастир був єдиним місцем, де світ перестав бути місцем жаху. Сестра Феодора, якій було 70, поховала двох абатис, бачила падіння імператорів і пережила більше воєн, ніж вона могла порахувати. Смерть для неї була звичною супутницею, а не загрозою. А в центрі сата сестра Елені, Абатиса. Жінка, яка прийшла до монастиря не для того, щоб втекти від світу, а щоб спробувати осмислити його після того, як чума прокотилася селом, де вона доглядала за хворими. Її зброєю були вервиці, її обладунки – віра, її перемога – мовчазна наполегливість. Ніхто з них ніколи не тримав у руках меча. До того ранку вони вірили, що їм ніколи не знадобиться. Перший гарматний постріл пролунав одразу після того, як затихло останнє відлуння дзвону. Він не влучив у двері чи стіни. Снаряд із нищівною точністю влучив прямо в основу дзвіниці. Рев був апокаліптичним.
Багатовіковий камінь вибухнув градом смертоносних уламків. Залізо дзвона закричало, коли його розірвало на шматки, і величезний шматок металу, який відзначав кожен світанок протягом 140 років, розлетівся посеред розмаху, його уламки посипалися на подвір'я, де сестри вирощували лікарські трави. Ті самі руки, що пестили м'яту та ромашку, тепер інстинктивно піднялися, щоб закрити вуха від реву нової ери. Сестра Елені не кричала. Вона встала. Вона підняла срібне розп'яття до пилу, що ширяв у повітрі, і голосом, що не тремтів, почала співати. Кайрі Елейсон. Господи, помилуй. Один за одним, з землі, серед жаху та пилу, інші голоси приєдналися до її. 23 повстали проти галасів імперії. Але імперії не слухають пісень. Падіння Константинополя – нова парадигма завоювання. Щоб зрозуміти холодність, що нависла над святою Катериною, ми повинні поглянути на місто, яке колись було маяком усього, за що стояли ці жінки. У 1453 році Константинополь, перлина християнського світу, Рим Сходу, упав після 53-денної облоги. Так, це була військова катастрофа, але це було набагато більше. Це була декларація принципів для нового типу імперії. 21-річний султан Мехмед II не задовольнився захопленням міста. Він увійшов до базиліки Святої Софії, найвеличнішого священного місця в християнському світі, де відлуння гімнів лунало протягом 9 століть, і оголосив її мечеттю. Він зробив це не тому, що йому потрібне було ще одне місце поклоніння. Він зробив це тому, що зрозумів психологічну істину, яку більшість завойовників ігнорують. Народ не перемагають, просто вбиваючи його солдатів. Його перемагають, стираючи, ким він був. Хрести були знесені за лічені години. Золоті мозаїки, що зображували Христа та святих, були покриті штукатуркою, не знищені, а приховані, заперечені. Дзвони, символи християнської громади, такі як дзвони Святої Катерини, були переплавлені. Протягом тижня мусульманський заклик до молитви лунав з купола, де колись відбувалася православна літургія. Цей акт не був імпульсивним пограбуванням. Це було хореографічним посланням світові. Ваша ідентичність гнучка. Ваша історія переписується, ваші символи, наші трофеї, наші... Мехмед II та знищення ідентичності. Мехмед II, якого називали Фатіхом, завойовником, не розглядав свою імперію просто як розширену територію, а як єдиний організм під єдиною вірою, єдиним законом та єдиною верховною ідентичністю – османською. Коли його погляд упав на розрізнені залишки візантійського світу, у Греції, на Балканах, на островах Егейського моря, він бачив не лише землі для анексій, він бачив відкриті рани, які відмовлялися гоїтися.
Кожен дзвін, що продовжував дзвонити, кожен монастир, що залишився стояти, кожен хрест, що відкидав свою тінь на завойовану землю, був актом непокори, доказом того, що стародавній світ відмовлявся помирати. І кожна черниця, як от ті, що були у святої Катерини, яка продовжувала молитися латиною чи грецькою мовою, була живим нагадуванням про те, що віра може пережити армії. Таким чином султан удосконалив стратегію, більш підступну, ніж різанина. Різанина породжує мучеників. Мученики надихають на опір, пісні пишуться, історії розповідаються, мертві стають безсмертними. Мехмед хотів протилежного – забуття, тихого та систематичного зникнення. Османи розробили методологію, яку можна назвати еразією – примусове викорінення культурної та релігійної присутності не шляхом негайного винищення, а шляхом тиску, розчинення та примусової асиміляції. До 1470 року цю стратегію вже було випробувано в грецьких монастирях Мореї, сербських жіночих монастирях на Балканах, вірменських церквах Анатолії. Деяких навернули, інших покинули на призволяще, вмираючи в ізоляції. Але схема була постійною. Спочатку була пропозиція, потім мовчання. Пропозиція та відмова. Перший акт трагедії. Саме тоді сестра Елені виступила вперед. На її обличчі не було ні гніву, ні паніки, а майже безтурботний спокій. Вона звернулася не до солдатів, а до перекладача, грецькою мовою, такою чіткою та чистою, що всі її зрозуміли. «Скажіть своєму султану, що ми вже віддали своє життя королю. Нам більше нічого не залишилося, щоб віддати». Її відповідь була не криком непокори, а тихим ствердженням альтернативної реальності, вірності, яка перевершувала сили цього світу. Командир, чоловік на ім'я Хасан Паша, чиє ім'я згадується в османських військових записах Фесалійської кампанії 1470-х років, не відповів гнівом. Його реакція була набагато більш моторошною. Він ледь помітно посміхнувся. Це була не глузлива посмішка, а посмішка впізнавання. Це була посмішка людини, яка побачила перед собою знайомий протокол. Хасан Паша знав щось, чого черниці ще не розуміли. Османи досконало опанували мистецтво ламати людей, не вбиваючи їх. Смерть була самоціллю. Вони прагнули перетворення. Відмова Елені не була кінцем драми. Це був перший крок у довгій та ретельній грі, розрахованій на те, щоб позбавити сенсу ту саму віру, до якої вона так упевнено зверталася. Посмішка Хасана Паші вирішила долю сестер. Їх не відправлять на славне мучеництво, яке, можливо, глибоко в душі одна з них уявляла. Їх відправлять на щось незрівнянно гірше, навмисний процес розпаду, де їхній власний опір буде використано як інструмент для їхнього знищення як особистостей та як символів. Буря не прийшла, щоб змити їх одним махом. Вона прийшла, щоб розчинити їх, крапля за краплею, у тиші імперії. Посмішка Хасана Паші була останнім людським виразом, який сестри Святої Катерини бачили протягом деякого часу.
Після неї була лише процедура. Солдати з ефективністю, позбавленою зайвої жорстокості, повели 23 жінок назад до серця їхнього монастиря, каплиці. Вони не били їх, не ображали. Вони просто замкнули їх у найсвященнішому просторі, місці, де кілька годин тому вони співали свій «Кайрі Елейсон». Потім вони відступили. Це була не просто якась там в'язниця. Це була камера, стеля якої була склепінчастою стелею, що колисала їхні мрії, а вітражі фільтрували світло, що освітлювало їхні молитви. Першої ночі тиша зовні була жахливішою за будь-який крик. За товстими кам'яними стінами вони чули повсякденне життя окупаційної армії: сміх, брязкіт металу, запах їжі, що готується на вогнищі. Це був звук світу, який займався своїми справами, байдужий до їхньої неминучої загибелі. У найтемнішому кутку дві молодші сестри, які прибули з Коринфа роками раніше, почали ридати. Її стогони, посилені акустикою цього місця, були відлунням відчаю, який загрожував заразити їх усіх. Але потім у темряві пролунав голос. Це була сестра Магдалена, та, що мала мозолисті руки фермера. В'язниця у самому святилищі. Ув'язнення в каплиці було першим етапом ретельного психологічного експерименту. Хасан Паша, ветеран кампанії на Балканах, вже бачив таку стійкість раніше. У своїх звітах він описував віру як свічку, яка горить найяскравіше перед тим, як згаснути. Його стратегія полягала не в тому, щоб загасити полум'я одним подихом, а в тому, щоб повільно позбавляти його кисню, поки воно не поглине себе. На другий день великі дубові двері відчинилися. Жоден солдат не зайшов. Увійшов слуга, молодий чоловік, який уникав зорового контакту. Він поставив глечик чистої води та кошик зі свіжоспеченим хлібом посеред нефа. Потім мовчки вийшов і знову зачинив важкі двері. Аромат хліба наповнив холодний, сухий простір. Для жінок, чиї горла боліли від спраги, а шлунки були порожніми протягом 48 годин, спокусою були відчутні фізичні муки. Молодші сестри дивилися на сестру Елені благальними очима. Саме сестра Теодора, старша, порушила тишу голосом, що тріщав, як сухий пергамент. Вони хочуть, щоб ми його забрали, щоб відчули вдячність, щоб пом'якшили. Абатиса кивнула. Її відповідь була простою та нищівною. Тоді ми поститимемо. Ніхто не торкався їжі чи води. Це було активне відторгнення, акт духовної боротьби. На третій день губи кількох сестер потріскалися та кровоточили. Їхні руки неконтрольовано тремтіли. Дорога до моря. Подорож як інструмент ліквідації. На третій день двері знову відчинилися. Цього разу це був сам Хасан Паша, а поруч з ним перекладач. Його промова була ще однією пропозицією, загорнутою в бездоганну логіку влади. Ви не злочинці, ви не вороги, ви просто помиляєтеся, султан милосердний. Він пропонує вам нове життя, нові імена, захист. Вам потрібно лише вимовити слова.
Мовчання жінок було їхньою відповіддю. Хасан незворушно продовжив. «Або ви можете піти з нами до Константинополя. Там сам султан вислухає вашу справу. Можливо, його зворушить ваше переконання». Він зробив паузу, дозволяючи слову «переїхали» повиснути у важкому повітрі. Але дорога довга, і слабкі її не переживають. Це не була погроза, це була фактична обіцянка. Закон фізики, застосований до людських тіл. Сестра Елені подивилася на своїх сестер. Деякі були напівпритомні, інші молилися із заплющеними очима, інші шукали сили в кам'яних плитах підлоги. Вона перевела погляд на Хасана. «Ми підемо пішки», – сказала вона. Посмішка офіцера знову з'явилася. «Добре, ми вирушаємо на світанку». Тієї останньої ночі в монастирі жінки обійнялися в темряві. Вони мовчали. Це була сестра Магдалена, яка знову почала наспівувати мелодію, вечірній гімн. Потроху до них приєдналися інші. На дворі солдати на варті слухали. Деякі зупинялися. Інші відводили погляд. Один з них, роки по тому, розповість своєму онукові історію про жінок, які співали до смерті. Але ця історія, як і багато інших, також буде втрачена. Наразі гімн просочувався крізь тріщини в стінах каплиці та плив у ніч. Молитва, благання, остаточне оголошення присутності. На четвертий день розпочався марш. 23 жінки, руки яких були зв'язані грубими мотузками, були вишикувані та попрямували на південь до узбережжя. Не було ні возів, ні коней, ні провізії, тільки їхні ноги, пил дороги та нещадне сонце. Солдати не квапили їх. Не було потреби. Сама дорога була покаранням. Географія стала їхнім катом. На другий день 62-річна сестра Ірена, коліна якої були спустошені артритом та життям, проведеним на колінах, знепритомніла. Вона спробувала встати, але ноги не піддавалися. Солдати не чекали. Саме сестра Магдалена, з її юнацькою силою, разом з іншою сестрою підняла її на плечі та несла наступні 5 кілометрів. Коли колона зупинилася з настанням сутінків, Ірена була непритомною. На світанку вона померла. Сестри, все ще зі зв'язаними руками, викопали неглибоку могилу біля дороги пальцями, без інструментів. Не було жодної церемонії, лише земля та шепіт молитв. Трансформація матері Елані. Захоплене тіло, незламна душа. Сестра Елані йшла на чолі колони весь шлях, ведучи навіть зі зв'язаними руками. Але вранці сьомого дня Хасан Паша віддав наказ, а Батису відвели до її намету, саму.
Те, що сталося всередині, не зафіксовано в османських аналах, які документують лише результати, а не процеси. Єдиний погляд на той момент, який ми маємо, походить з листа венеціанського купця, ув'язненого в османському таборі в очікуванні викупу, знайденого в архівах Дубровника у 2003 році. Чоловік пише: «Я бачив, як її повернули на світанку. Вона не могла ходити. Її очі... Боже, прости мене, її очі були відкриті, але вона більше не жила в них. Вони одягли її в шовк і провели по табору, як новонавернену. Але коли я проходив повз, я почув, як рухаються її губи. Вона все ще молилася латиною, мовчки. Вона не зламалася. Вони просто забрали її тіло і залишили її душу блукати». Це свідчення є ключем до розуміння зловісної витонченості османської стратегії. Вони не хотіли мучеників. Мученики надихають. Пісні пишуться, історії розповідаються, мертві стають святими. Вони хотіли привидів, істот, які могли б ходити, дихати, їсти, але які ніколи більше не будуть цілими. Живий доказ того, що повстання марне. Ходячі попередження для всіх, хто думав, що віра може протистояти імперії. Сестра Елені пройшла решту шляху до узбережжя, але більше ніколи не говорила. Вона ніколи не дивилася нікому в очі. Вона була там, але її не було. Молодші сестри плакали, побачивши її. Старші, як от Теодора, просто міцніше стискали свої вервиці та молилися з більшим запалом. Абатиса стала ідеальним символом їхньої піррової перемоги. Вони могли зруйнувати посудину, але не могли розлити воду, яка в ній знаходилася. Маніфест безіменних. Від людей до чисел. У порту Волоса на них чекала османська військова галера, дерев'яний велетень з рядами весел. Це не було пасажирське судно. Це була машина, призначена для контролю та перевезення людських вантажів, рабів, полонених, здобичі. 18 сестер, що вижили, були загнані на борт і прикуті до веслярських лав, їхні зап'ястя були скуті наручниками до холодних і ржавих залізних кілець. Документ, знайдений у 1987 році в музеї палацу Топкапи в Стамбулі, вантажний маніфест корабля, фіксує остаточну транзакцію їхньої людяності. Імен не згадується. Там немає згадки про святу Катерину. У ньому написано: «Релігійні полонянки, жінки, 18. Пункт призначення – імператорський двір. Мета – домашня служба та навернення». Слово «служба» тут є монументальним ефемізмом. Вони були рабами. Подорож через Егейське море тривала 12 днів. Байдуже море стало ще одним співучасником у їхньому випробуванні. Шторми шмагали палубу, солона вода обпікала їхні потріскані губи, а хитання корабля змушувало жінок, які ніколи не бачили океану, блювати до порожньості.
Довгими ночами, закутими в згубну темряву трюму, єдиними звуками були скрип дерев'яних конструкцій, плескіт весел та задишка інших в'язнів. І ось знову почувся шепіт. Це була сестра Магдалина. Її голос, слабкий від спраги та виснаження, знову прошепотів псалми. «З глибини я кличу до тебе, Господи». Таємна каплиця «Горизонт», що піднявся перед ними на 12-й день, не був визволенням. Це було завершення їхнього полону. Галера, розсікаючи свинцеві води Золотого Рогу, огортала обриси Константинополя. Не як місто чудес та мозаїк, про яке вони колись мріяли, а як різкий чужий силует. Куполи та мінарети виділялися на тлі блідого неба не як символи благодаті, а як вершини гігантської кам'яної клітки. Феодосійські стіни, які тисячоліття відбивали армії, тепер наблизилися до них. Місто, яке називали «бажанням світу», перетворювалося на їхніх виснажених очах на сцену їхньої загибелі. З доків 18 сестер, що залишилися, провели лабіринтом вузьких вуличок, підштовхуваних людською річкою торговців, солдатів та рабів усіх рас. Люди зупинялися, щоб подивитися. Християнські черниці серед здобичі були рідкістю, навіть в імперії, побудованій на завоюваннях. Це була розрахована демонстрація. Переможена віра дефілювала як трофей. Їхній марш провів їх за межі старих районів, через імператорські сади, де фонтани співали мелодію, яка вже їм не належала, аж поки вони не зупинилися, змушені стати на коліна в самій тіні будівлі, яка втілювала їхню трагедію – Айя Софії. У цей момент, коли азан, ісламський заклик до молитви, лунав з мінаретів, що замінили дзвони, одна з сестер, невідомо яка саме, пробурмотіла слова, що стислили століття скорботи. «Ми вдома, але це вже не наше». Однак подорож не закінчилася. Їх не провели до великих залів для аудієнцій чи до дворів, де візири будували інтриги. Їхня мета лежала далі, набагато далі. Солдати провели їх через бічні двері, потім піднялися кам'яними сходами, що звивались у темряву, ведучи в мережу тунелів, що пахли вогкістю, утрамбованою землею та забуттям. Константинополь. Місто-клітка. Їхнє нове життя було існуванням шепоту та тіней. Вдень їм доручали найневидиміші та найпотаємніші завдання в палаці – мити підлоги в безлюдних коридорах, прати гори білизни, розпалювати вогнища на кухнях, що живили двір, який вони ніколи не побачать. Вони були привидами в уніформі, що рухалися з опущеними головами, навчені бути непомітними. Але вночі, в абсолютній тиші тунелів, коли палац спав і лише випадковий скрип дерева чи далекі кроки охоронця порушували порожнечу, вони повертали собі людяність. У найвіддаленішому куточку цього підземного світу вони знайшли покинуте сховище, запечатане за фальшивою стіною з крихкої цегли. Обережно один з них розібрав його якраз настільки, щоб створити таємний вхід.
Усередині було місце, щоб стати на коліна, і там, у найглибшій темряві, вони збудували неможливе – каплицю. У них не було ні розп'яття, ні требника, ні вина, ні освячених гостей. Їхні спогади, нігті та відчай перетворилися на відданість. Уламками розбитої кераміки або просто мозолистими кінчиками пальців вони почали вирізати на м'якому камені стіни. Хрест за хрестом. Маленький, шорсткий, глибокий. Кожен слід був мовчазним криком, актом віри, підтвердженням того, що вони все ще тут. Вони використовували шматочки розбитого дзеркала, щоб відбивати тьмяне світло вкраденої олійної лампи, створюючи мерехтіння, яке імітувало свічку. Клаптик чистої тканини став вівтарною скатертиною. Черствий хліб, що залишився з кухні, і трохи води були їхньою євхаристією. І щовечора вони збиралися, щоб на пам'ять читати псалми, гімни, молитви літургії, яку вони більше не могли служити. Це була меса без священника, причастя без церкви, опір, побудований на руїнах їхнього життя. Сучасне відкриття – хрести, вирізьблені нігтями століттями, ця кімната залишалася запечатаною, її таємниця охоронялася пилом та легендами. Серед найстаріших слуг нинішнього палацу-музею поширювалися чутки про латинські шепоти, що виринали з його глибин дуже тихими ночами. Французький дипломат у 1712 році згадав їх у своїх творах, але потім відкинув як забобони неосвічених слуг. Офіційна історія не мала жодних записів про них. Доки у 2011 році під час планових реставраційних робіт у нижніх тунелях палацу Топкапи команда турецьких археологів, оглядаючи невідповідність у стіні, не видалила ряд цегли, який не був оригінальним. Те, що вони знайшли на іншому боці, залишило їх безмовними, приголомшливими. У маленькій недоторканій кімнаті не було ні скарбів, ні документів. Її стіни були вкриті, зверху донизу десятками і десятками різьблених вручну хрестів, сотнями. Мозаїка відчайдушної віри, викарбувана прямо в скелі, бдіння в темряві, роки вкраденої молитви. Серед цих джунглів хрестів археологи знайшли особисті знаки, закодовані послання відчаю та надії. В одному кутку вони виявили грубу фігуру птаха, вирізьблену з зворушливою ретельністю. Поруч з нею на камені було вигравіровано 23 рядки, немов список. Лише 11 із цих рядків були повними, позначеними маленьким хрестиком на кінці. Інші 12 були перервані посередині, зникаючи на поверхні скелі. Це був літопис сестер, тих, хто залишився живим, і тих, хто впав, мовчазна хроніка їхнього повільного знищення. Але найпоказовіша знахідка, та, що надала сенсу всьому, була в центрі головної стіни. Там, вирізьблені твердішим, глибшим каліграфією, з'явилися чотири латинські слова: «Lux in tenebris lucet» – «Світло світить у темряві». Це цитата з Євангелія від Івана, вірш, який продовжується: «І темрява не перемогла його».
Це не був випадковий напис. Це була декларація принципів, богословський маніфест, вирізьблений з безодні. Завдяки цим залишкам ми можемо реконструювати роки її полону. Свідчення, написане венеціанським в'язнем, врятованим у 1478 році, знайдене у венеціанських державних архівах, підтверджує це таємне життя. Серед слуг гарему ходять чутки про дивні голоси, що доносяться з найглибших тунелів вночі. Жінки, які співають дивною мовою Богу, який не є Богом цього палацу. Роками, можливо, десятиліттям ці жінки пильнували.